Олександрійські господині жодної відправки на лінію фронту не залишають без смаколиків. І так з першого дня повномасштабної війни. Тетяна Шаповал за тісто взялася вже двадцять четвертого лютого, отримала завдання від волонтерів.
Ми зателефонували, я зателефонувала на координаційний центр. Нам пропонували там, що ми можемо, нас питали, що ми можемо. Ми можемо випекти смаколики, можемо булочки, можемо долучитися, пиріжки. Ми пекли перші дні котлети, сосиску в тісті, пекли пиріжків дуже багато з різними начинками, пампушки ми пекли з часником і відправляли на координаційний центр. Координаційний центр це все роздавав, ну, тому що йшли того, що тоді йшли машини скрізь.
Лише за першу добу Тетяна з помічницями виготовили понад чотири сотні булочок.
Першу партію ми спекли за ніч, до нас долучилася, до мене е, прийшла волонтер, мені дали з волонтерського центру е, Леночку, вона взяла свою дочку е, Аню, і ми цілу ніч пекли, і ми до сьомої ранку випекли чотириста п'ятдесят е, пиріжків, ну це з усім там, і це були сосиски, ми, ми все, що які в нас начинки були, ми все там, ми три ночі так пекли, поки не організувалося далі там, в них вони там з школи підключилися і все. А перші дні ми пекли, я не знаю, чи ми одні були, але ну, які нам завдання ставили, скільки їм треба, скільки ми і пекли.
На місці літньої кухні Тетяна облаштувала пекарсько-волонтерський цех.
Це у мене хобі, це у мене не професійно, це наше хобі, і ми зібралися тут усі волонтери. Леночка одна трошки була, уїжджала, а потім вона вернулася до нас, вона ще з поїзда нам телефонувала, я їду, я готова, я, я прямо можу зараз, прямо от зараз. І вона зразу прийшла до нас, і ми ось почали, ну, знову видавати продукцію на волонтерський центр. Літом ми сушили сухарики, самі випікали. Ці сухарики самі е, сушили і відправляли хлопцям. Коли треба була е, якась випічка, ми обов'язково пекли.
Олена Лещенко з донькою долучилася до смачного волонтерства з перших днів війни.
Пропрацювала продавцем, а так як я розчиталась з праці, а тут війна, тут оце ж та, і, і Вань, а я ходила в перший же день, пішла в центр з дочкою, ми понесли коякі речі, там і теплі, і перев'язочне, ну що у нас було вдома, і еластичні бінти, ну що було вдома, ми все поодносили в волонтерський центр. І я, ну, нас записували номера, і ми е, Аню записали більш на комп'ютери, а мене записали, то есть, квартири можна людей, щоб тоді ж період був такий, що на ніч, на ніч, на ніч, то до мами у мене люди переселялись. І Іванівна позвонила, бо я їм сказала, може на ніч, може пекти, може щось варити, їсти, може, ну, мало ли що треба буде. І Іванівна позвонила, і ми з Анею опинилися тут, хоча ми до, до, до пекарська. Іванівна нас всьому навчила.
Наразі дівчата гуртом чаклують над смаколиками. На Великодень паски, влітку сухарики, наразі в попиті запашні пампушки. Син Тетяни також військовий, і від його побратимів завжди є замовлення на них.
Всі полюбили наші пампушки. У нас там їхні оці солдати ждуть всі пампушки. Не знаю, з часником оці у нас, <clears throat> ну, він же ж з Кіровоградської цієї, е, Світловодська, каже, я, е, там, ну, один його товариш каже, я буду даже до вас їздити по ці пампушки, того що іменно ваші подобаються. Ну так, е, передаємо все, передаємо все.
Пампушки та булочки від волонтерського цеху довго зберігаються м'якенькими і пухкими, тож намагалися випитати секрет господинь.
Ми на опарному тісті готовимо, ми готуємо опару, ми готуємо, у нас виброжується два рази тісто, ми його опускаємо для того, щоб воно більше була тривалість, понятно, що воно должно вибродитися. Тривалість додається тільки виброженням тіста, і воно в нас виброжується, воно в нас стає в опарному, ми починаємо з опарного процесу, тобто опара йде, сходить тісто раз, і ще раз сходить, і, ну, і от ви бачите далі е, весь процес, от, допустим, зараз воно все сходить, в нас це булочки, скажімо так, олександрійські для солдат називаються.
Вони також в попиті, смакують і до чаю, і до перших страв.